Так, на калібрі тридцять п'ять супорти задні стоять, на яких я зараз їджу. Є, буває ще тридцять треті, там передній привод і не потрібні сильно задні тормоза. Але гідроручник я встановив, зусилля і площадь контакта колодок з диском менше. Тому м, була така ідея збільшити їх. І в мене були сорокові, я перебрав, там ремкомплект, поршень замінив. По болтам все співпадає, але потім я прикинув і зрозумів, що вони під більші диски, самі вони корпуса суттєво більші. Коротше, не варіант. А тридцять восьмий універсал Омега, те, що в мене було, був один. От. Це те, що як і тридцять п'яті, але поршеньки так, ну, відносно більші, те, що підходить. Тому знайшов іще один на розборки. п'ятдесят доларів, кажу, та ні, вибачайте, потім знайшов іншого чоловіка, який фотографії, все розказав за штуцера, за стан, там надщерблене, ну, коротше, людина адекватна, п'ятсот гривень, замовив, прислав, тому я їх хочу відразу на пофарбування. Можливо, з сороковими я чогось не знаю. Бувають сорокові на малому корпусі під двісті сімдесятий диск. Може, хто зна, напишіть мені. Бо я так цікавився, ну не, не буває, треба інший диск більший. І на Омегу це без проблем, а в мене ж чотири на сто. Тому це максимальний розмір, що я знаю. І хочу їх поставити на задню частину. Також площадь колодок більше, ем, контакту з поверхністю диска. Ну, можна сказати, на всю площину вони прилягають. Тому це буде рішення максимально ефективне і без якихось там проставок, кастому і тому подібного. Отвори всі заглушив, штуцер. Все від, від, ну, відкручене, я витягував поршень, їх цей розполовинював, цей ні. Але він в доброму стані. Пофарбую, подивлюсь на стан резинок. Взагалі їх треба обс-, ну, обслужити, ревізію провести. Ну, в один я точно буду. Почищу все, помажу, але спочатку пофарбую і потім акуратно це все спробую розібрати і привести до ладу, тому що не хочеться поверхність, ну, глушити їх ніяк поверхності ці. Нема в мене таких втулок спеціальних. Тому спочатку пофарбування, потім почистю, продую, подивлюсь. Коротше, от таке от рішення, тридцять восьмий діаметр поршня. Панель замінив Сергія з калібри його. Він свою там робить апгрейд датчиків. Ну, в цілому непогано, звичайна калібровська стандартна чорна панель.
Якось так виглядає. Спідометр в мене ще ж не підключений. Не трос, не. Коротше, це окреме питання. Вечоріє. Взагалі я на ній проїхав уже, ну, якби чимало. Вже неділю катаюся, жига це. Взяв жигу, блін, один, щоб соватись, але, як бачите, не виходить <laughs> соватись, соваюсь на калібрі. Є моменти, та все ж гальма тепер працюють. Ручником підгальмовую, даю кута іменно з ручника. Потужність двигуна не вивозить, прям маховик важкий, по мокрому, ну, пробую, поки що тренуюся. Е, явно складно, манта, жига набагато легші були якісь, ну і легше було управляти, тому калібра, калібра їздить, на роботу їздю. Зараз гальма, просто їду за ремкомплектом, треба ж задні гальма, я забрав супорти з покраски і, ну, їх обов'язково треба обслуговувати, тим паче після порошка витягувати поршні. Коротше, займемось. В цілому калібра їздить, задоволення просто максимальне. І я цим екземпляром прям е, динамічних ніяких показників, але в цілому я люблю калібру і відчуття цього заднього приводу, ну, прям кайф. Тому така от ситуація. Хотілося б заміряти на цій коробці, на цій дохлій, господи, на цьому важкому маховику. Ну, коротше, мотор реально після турбокалібри я вообще газу даєш, ну, нікуди і нічого не їде. Та все ж, давайте займемось гальмами, потім про динаміку. Ремкомплект є для фірми А Т Е, є Лукас, там, ну, коротше, резиночки, два комплекта. Також, як вияснилось, поршня у мене не було цієї же фірми. Все схоже на правду, просто прекрасно. Є з чим працювати. Так, зараз у мене тут Subaru пороги братові запчастини. Ну, розкіш. В будь-якому випадку тримати приємно. Взагалі фантастика, тому просто перебрати тепер. Чому я фарбував з резинками? Тому що відчищати різьби після порошку під поршень, ці, скажімо, моменти, ну це прям та задовбетеся ви це робити, тому я так у зборі їх і фарбую. А зараз кину ці нові пильнички, всю цю історію, і буде просто ульот. Тому Тому що, переберемо супорта, зробимо вітер. Така прекрасна погода. Такий місяць січень. <laughs> Взагалі, якби не ця війна, таке б задоволення, ця б суєта, щось би десь носилися б, тягалися. Цікавий момент, дядь Саша збирав восьмий клуб, впевнений в своїй, скажімо, <laughs> перемозі, що він буде жарити так, що ну, ніхто не здожене. І в мене, блін, машини немає, я то потягатися взагалі, це, цей спорт завжди цікаво, є до чого стремитися, скажімо так, а не просто собирати. От як з каліброю, вона, в принципі, в мене є на задньому приводі, я на ній їздю, задоволення, ну просто кайф. Але ж насправді, ну, дрова, поки що це самі справжні дрова, показників нема. Я думаю, перша гонка, я на ній так добре програю всім підряд, і буде мені стимул зробити її краще. Тому чекаю з нетерпінням проект дяді Саші, Богдан на турботройки, який може з ним потягатись.
Пропав сигнал G P S.
Можливо, Льоха щось би десь зібрав нове. Коротше, таке думки, їздю на калібрі, все добре. Ох і погода. Так, заведемось, да? Уже скільки часу я на ній. Більше місяця, кожного дня на роботу і все таке. Проїздив. Е, задні гальма так, нічого я супорта й не перебирав, час іде, але знайшов передні. Коробка Bosch, ну, людина купила та трішки спутали, на яку саме супорт модель. Я думаю, йому на, потрібно було на Vector B. Вони такі самі, тільки тут прилив і носики отакі. Коротше, за чотириста вісімдесят гривень разом з доставкою. Цікавий випадок, джі ем прям чотири колодки. На калібру виходить, що я все постійно щось десь потроху збираю. Ну, щоб обслуговувати. Вона то їздить, і я максимально задоволений. Пробую з ручника кута давати. Ну, коротше, тренуюся. Динамічних показань так і не намалювалось, та все ж. Пічка, все як працювало, так і працює. Зручно, тепло, комфортно. Важкий маховик, який дуже приємний в ходу. На манті була дьорганина, вона була легшою, а тут прям приємно. Ну, це таке трошки із спостережень. Звісно, характер поводження порівняно з переднім приводом взагалі інший. Ну, Піввісі поки що на місці, як бачите, під капот нікуди я не лазю, от просто завівся, поїхав, завівся, поїхав. І хочеться доробити Жигуль та зайнятися каліброю, ну, Т О провести. Подивитись, що там кардан взагалі, що там відбувається. Також треба шукати коробку. Ну, коробка зчеплення — це буде окрема історія, тому гальма. Треба займатися гальмами. Виковирюю. Добре, що з резинками фарбував, тому що це б закрасили, витягнути просто, я вам скажу, потребує зусиль чималих. Поршня хочу залишити, їх просто відчистити, як бачите. Ну, тут канавки, коротше, ржавіють не циліндрики, а поруч, там, де не робоча сторона. Ну, коротше, ви вичистити там пісок, він один. Чорт попада, пильники порвалися, виривав їх прям, коротше. Нелегко, але їх треба обов'язково перебирати після порошкового фарбування. Це все, ну, і так зрозуміло. Головне, заготовки перевірені. Так, коротше, займаюся. Підібрався я до збирання. В цілому, що ремкомплект. Е, все вичищено, вимито, продув пістолетом, повітрям стиснутим. Є нюанс, технічна зараз інформація. Як бачите, є виступи поршні. Це зумовлено м, фізичним явищем натискання на колодок. Е, умовно візьмемо, що диск — це права сторона за направленням руху, і отак диск обертається. Там нерівномірність притискання колодки до диску, тому зроблені отакі виступи, але вони обов'язково повинні встановлюватися з заданим кутом. От десь я навскидку зробив. Це права сторона, отак стоїть. І спеціальний інструмент типу картонки. От на підупор під колодку. І от бачите, двадцять градусів повинно бути. Трішки я промазав, тому цей розмір бажано проконтролювати. Воно і так працюватиме, ніхто, я в принципі, думаю, багато хто і не знав про це. Ну, я з тих людей, які просто їздять, віддають машину в ремонт, тобто самі не займаються ремонтом. Я тут не самий умний, понятно, що. Тому от такий от шаблон встановлюється саме так. Нагадаю, диск обертається, ну це права сторона. Якщо взяти цю сторону, то це треба Розвернути. Ну, коротше, суть ви зрозуміли, іменно так. Так прописано по мануалу. Тому зараз розбираю все чисто. Поршеньок, ну, ще приміряю, сподіваюсь, фокуса не вийде, що він не підійде. В цілому вже мажемо резиночки. Ну, коротше, треба зібрати супорти. Ця історія вже не в неділях, а в місяцях затягується. Вже і копійка скільки всього пройшла. Тому все-таки треба зібрати і встановити на калібру тридцять п'яті поршні. Можливо, я зараз знайду, покажу просто, наскільки відрізняється від тридцять восьмих. Тому, коротше, зараз я тут трошки підзберу всю цю конструкцію. І ось він тридцять п'ятий і поруч тридцять восьмий. Ну, візуально різниця прям є. Так, щоб було зрозуміло. Сорокові я вже розказував. Це треба випробовувати. Коротше, ці перевірені колодки будуть на всю площину диска і з правильними супортами, поршнями під них. Тому що на тридцять п'ятій можна врізати, там підпиляти, поставити колодки від збільшених. Ну, коротше, то вже хто як захоче. Тому так, показав, все, збираю. Ремкомплект повний, це приємно. І ці резиночки, і кільця навіть, бо я тут зберіг на всяк випадок. Ну, коротше, повний комплект, тому зараз будемо встановлювати. Змазка є. Поршень, ну, прям кайф. Вони ж тут почищені, ну, вставляється. Взагалі без питань. Також перевіряємо. Так, виступи. Просто чудово. Головне не перепутати, нагадаю, це в нас правий штуцер. Штуцер у нас тут зверху. Коротше, підпильничком закинув. Кайф зараз. <laughs> Ну, я вам скажу, коли воно пофарбоване, ну, взагалі приємно. Ну і плюс, все-таки як-не як, і зараз гальмує тюнінг. Це вже як буде для мене як тюнінг, покращення і гідроручник в роботі. Така розкіш на Б У колодках, але диски і проточки спочатку треба випробувати систему, а потім вже доводити до кінця. Так, новий поршень. Ось ці насічки, вони тут більш рівно і... Ну, я думаю, ви вже зрозуміли це, я повторююсь, от раз і все. Це в нас ліва сторона, звісно, штуцер. Коротше, підійшов поршеньок, що не може не радувати.
В цих е, мануалах указується, мануалах, господи, ремонтних для якоїсь системи. От А Т Е. Єсть. А Т С. А, ну, коротше, різні е, Лукас, по-моєму. Коротше, треба також, коли запчастини замовляєте, от А Т Е. І воно все підходить. Бо буває так, що чуть-чуть, а потім болгарка, а потім лайно автомобіль, як я про Жигулі. <laughs> Все, відволікся. Коротше, збираю, збираю далі. Зібрав, ще раз повторюсь, колодки, пальці, це все можна ремкомплекти за місцем замінити. Головне середина внутрішності. Тому на машину, звісно, я буду ставити, пробувати, але відео закінчимо на цьому моменті, якби там не було. Те, що я хотів, те я і отримав наконець-то таки. Фух. Тому всім дякую за перегляд. Такий от ремонт більш-менш якісний, на колінках, як завжди. Також є обновка. Брат мій рідний купив мені телефон, тому що на той, який я знімаю, ну це просто біда. І батарея, і все на світі. Тому супорта, я сподіваюся, вже в новій якості я вам покажу, як я буду міняти. Всім дякую за перегляд, вдалих ремонтів, ну, менше поломок і відношення до авто такого ж яс- яскравого, як і ці супорти. <laughs> Все. Зібрав. Всім до зустрічі і з каліброю ми ще побачимось. Ну і для хейтерів, ті, які пишуть, що я нічого там не роблю, навіть частину те, що робить Олег. Я завжди згадую свій турбодвигун, скільки сил, скільки часу було витрачено. Що я вам скажу? Звісно, всі будуть осуджувати і розцінювати по-своєму, але той самий кайф, який я отримую від цієї, цього проекту Турбокалібри, це не передати, це треба тільки відчувати. Все з неї добре, стоїть, чекає тепла. Це третє авто, тому якби необхідності немає зараз на ній носитись. Я навіть гуму не міняв на зимню. Тому ждемо весни, ждемо гонок. Всім цінителям моєї творчості, хто видивляється якусь дерьмо, шукає. Ну, не знаю, я напевно вже ти нічого з цим не вдієш. Завжди будуть знаходитись такі коментарі. Калібру просто хотів показати, нагадати, що вона є. Моя гонка. <laughs> Люблю ці тачки.